Вітаю вас, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Хто це, діти? Так, це метелик. Дітки, давайте знайдемо метелика. Подивіться уважно довкола. А ось і він. Поволі виліз з того боку, де сонце, де кора на дереві нагрілася. Яскравий день, свіже повітря. Задурманили йому голову, і метелик на якусь мить завмер. А тепер полетів на наш квітник. А погляньте на цього метелика. Метелик гарний, природа щедра на барви. Це метелик білан. Розглянемо його. Що в нього є? Якого розміру крила? Якого вони кольору? Так, білого. Що в нього є на крильцях? Вірно, жилки, цяточки. Якого кольору жилки? Так, чорного, сірого. Чому метелика називають білан жилкуватий? Мабуть, тому що він білого кольору з цяточками та жилками. Яку користь чи шкоду він приносить? Гусениці білана є шкідниками для капусти та інших рослин, але дорослі метелики переносять пилок рослин під час запилення, що сприяє їхньому розмноженню. Чи можна метелика на два-три дні залишити в куточку природи? А чим він харчується? Він живиться переважно нектаром квіток. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Цей віршик «Метелик» написала Олена Пчілка. Послухайте ще один віршик про метелика. Я біжу, біжу по гаю і метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу. Блиснув крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче? Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я йду, йду, йду і метелика знайду. Цей віршик написала Наталія Забіла.
Послухайте ще, метелики – це мов би квіти, що відірвались від рослин, бо краще них нема на світі таких літаючих перлин. Крилатою райдугою нас називають, бо різнокольоровий одяг маємо. Метеликами всі милуються, розглядають нас і дивуються. Метелик і красень, і трудівник, бо до роботи всякої звик. Живить птахів і пилок переносить, справу в природі корисну він робить. Дітки, погляньте фотознімки метеликів. Ось метелик капусниця, крильця ніжно-білі, з жовтуватим відтінком та чотирма симетрично розташованими чорними цятками. А ось лимонниця, крильця яскраво жовті, як лимон, із чотирма малопомітними червоними цяточками. А ось кропив'янка, крильця коричнево-шоколадні із жовто-чорними плямочками і темно-оксамитовою оторочкою. Павине око, крильця яскраво-коричнево-червоні з чотирма синьо-блакитними плямами та жовтими обводами, нагадують павичий хвіст. Адмірал, крильця темні, як ніч, з яскравими жовтогарячими смужками, схожі на адміральські лампаси, по краях невеличкі білі погончики. Дітки, ось вам творче завдання, фотографія на пам'ять. Під час прогулянки сфотографуйте метелика і якнайдокладніше і найцікавіше розкажіть про нього та надішліть відео, а я буду з нетерпінням чекати. До нових зустрічей, малята!